Ряний шкіряк, рятувальна місія в Непалі, майже закінчена. Однак, головний рятувальник залишається в епіцентрі уваги. Про нього сьогодні говорили і прем'єр, і міністр внутрішніх справ, і навіть мати його цивільної дружини. Хтось докоряв, а хтось захоплювався. Олександр Романюк далі. Зорян Шкіряк украв усмішку з обличчя прем'єра. Згадка журналістів про непальську операцію відразу робить Арсенія Яценюка серйозним. Бачите, уряд прийме відповідні рішення. Прем'єра засипають запитаннями про невдалий рейс, очільника ДСНС, його кохану Яценюк. Не говіркий. Уряд прийме відповідні рішення і будуть зроблені відповідні висновки. А як керівник уряду уряд. Уряд прийме відповідне рішення, щоб навіть не було жодних сумнівів. Запитанню про свого колишнього радника міністр внутрішніх справ не радий, бо бачить у ситуації зі Шкіряком олігархічну змову. Я знаю історію під названням Фірташ і Льовачкін, дали скандальні показання. І мені дуже неприємно, що маніпулює пресою, підбрасують інші проблеми інспірюване. На запитання, чи фірташ із Льовочкиним підсадили на державний борт цивільну дружину, одразу переадресовує до самого Шкіряка. А жену гражданскую не подбросили, нет. Самолет. Да, вы его спросите, он прилетит сегодня. Не, Я, думаю, что это будет Я думаю, что это будет правильный ответ. Колезія до недавно підлеглому Аваков не лише докоряє, а навіть ставить його журналістам у приклад. Зарян известный очень человек. У меня к нему нет претензий за многое то, что он сделал. И дай бог каждому из вас зробити столько, сколько он сделал для этой страны. Но, если он сделал ошибки, а він їх робить, як звичайний чоловік, Він за них буде відповідати. Заяви міністрів, неабияк як засмутили Валентину Храмову, матір його коханої. В інтерв'ю одному з видань жінка розповіла, що утілив мрію її доньки. Вона в мене дуже порядна людина, дуже любить Індію і Завжди мріяла туди полетіти. Вона сама наполягла, аби Зоряна її взяв. Не розважатися ж поїхала. А тепер зоряна хоче ледь не звільнити через си. А він же такий хороший хлопчик. Храмова каже, її Катерина та Зорян разом їздили ще й у зону АТО. А за поїздку в Непал припускає мати, донька могла заплатити сама. Тим часом екстремальні травневі канікули храмової та шкіряка тривають. На Бакинському литовищі журналісти сфотографували міністра в позі трупа. Шавасаною називається Позиція в йозі, яка знімає стрес та максимально розслабляє. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1.